Всім привіт, всім доброго раночку. Черговий день я приїхала на роботу, але в мене є ще час. Я вирішила ще випити кави, ще хвилин двадцять в мене є. Я, як завжди, трішки раніше. Я про що хочу сказати в цьому відео. Дуже часто, дуже часто пишуть під відео. Я не знаю, чи це українці, чи це не українці, тому що і українською мовою, і російською. В будь-якому випадку люди, які розуміють, про що я говорю. Це перше хочу сказати, що люди, навіть хто не з України, розуміють, про що я говорю, тому що я розмовляю українською, а люди мені пишуть коментарі. Про що це говорить? Якщо це люди не з України, вони розуміють. А друге, якщо з України, то вони, то вони проти України або просто хочуть щось там насолити. Сьогодні мова про ось що. Часто пишуть, яка ти патріотка, сидиш там за кордоном, ще щось там. Мені дорікають, що я не патріот своєї країни. І було останнє відео, що відео, там в тому відео це був влог, і в тому відео про те, що я робила тест на громадянство, писала тест на громадянство Німеччини. І мені пишуть, що що ж ти за патріотка така, навіщо тобі паспорт Німеччини? Давайте розберемось, хто такий патріот. Я з України виїхала в дві тисячі другому році. Моя думка, це моя власна думка, можливо, хтось підтримує, можливо, ні, напишіть в коментарях. Моя думка, патріот – це тільки той, який, хто ніколи не залишить свою країну. Ніколи ні в одному відео я себе не била в груди «я патріот». Якщо я йду на мітинги, якщо я розмовляю українською, якщо я підтримую українське, Україну, я підтримую, я там народжена, це моя країна, і я маю право любити. Це так, як дитина залишила маму, поїхала десь далеко, але надалі любить маму. І це нормально, це натурально, це у кожного так. Але я не можу назвати себе патріотом. Патріоти – ті, хто на війні. Патріоти – ті, хто без роздумів ідуть і захищають. Або ті, хто в тилу і допомагають, і щоденно живуть тільки інтересами країни. І зараз, особливо на сьогоднішній день, Просто максимально допомагають. Якщо хто за кордоном, вони підтримують Україну, так, в них серце болить. Я не можу назвати всіх тих, хто за кордоном, патріотами і, звичайно, і себе. Тому, щоб це питання зняти, я одразу кажу те, що я думаю. Можливо, у вас інша думка. Тому дорікати мені, ой, ти така там патріотка, е, я просто зараз пояснюю, щоб люди розуміли, але мене це не задіває, тому що я і сама знаю, я здаю собі справи, я знаю, що я виїхала і вже давно, колись ще перший раз у дві тисячі другому році. І, ну, який я патріот? Чи мені соромно зараз так казати? Я думаю, що соромно казати, що я патріот, сидячи тут і пити каву десь за кордоном в Німеччині, жити своїм життям, <clears throat> не бути там на війні, не допомагати і бити в груди і казати, що я патріот. Я думаю, це більш соромно і це обман. І, ну, і це нечесно. Я кажу так, як є. Якщо я колись прийшов час в дві тисячі другому році, і я просто вирішила собі, я виїхала, я не патріот. Все. І давайте вияснимо раз і назавжди. Патріоти ті, хто захищає зараз країну, хто боронить, хто на війні. Для мене таке, а ви напишіть свою думку.